Я хочу звернутися до Зеленського. Ми прийшли тебе попередити. Забудь про торгівлю українською землею. Хто ти такий, щоб розпоряджатись землею народу? Якщо ти дуже хочеш української землі, то ми тобі виділимо 2 квадратних метри. Хочеш цього? Це попередження для тебе і для твоєї зеленої голодної саранчі і ненажерливої. Ми вас нагодуємо, якщо ви не схаменетесь. Я не буду довго говорити. Вмовляти ми не прийшли. Ми прийшли вимагати. Воля народу для тебе має бути закон. Не хочеш це виконувати, йди геть. Ніхто тебе не просив, ти сам захотів. Якщо ти хочеш бути президентом, то вивчай Конституцію. І за те, що ти вже натворив, вибачайся, кайся перед народом. Якщо ні, то ти гірше закінчиш, ніж Янукович. Пам'ятай це.
Я Зеленського ніколи не підтримував і не підтримую. Це людина дуже хитра, підступна, підла і без моралі. І прийшла до влади. Ну, українці дивуються, кажуть, він недосвідчений, він не розуміється в політиці. Ну, так він не прийшов будувати чи зберігати державу. Він прийшов, і ті, хто його приводили, для того, щоб взяти з України все, що можна, Грабанути.
Останнє. Так.
І тоді піти, бо їм все одно, де жити. Як вперто і наполегливо з перших днів він намагався проштовхнути закон про землю, тобто дозвіл гандлювати українською землею. І це, до речі, страшний закон. Ну, він прийшов, він так, на своїх тих дешевеньких фільмах, передачах, я, до речі, ніколи, ніколи не дивився, бо для мене це алергія була. Прийшов він мільйонером, а хоче вийти з влади мільярдером.
Уже І вийде.
Ну, невідомо, куди він вийде, бо я не думаю, що його доля Втішна якась. Я дуже сумніваюся, бо поки що він веде себе дуже підло. Йому було б найкраще схаменутися і легко зіскочити з цієї голки, на яку його посадили. Йти добровільно, під будь-яким приводом, привід можна знайти. І якщо та людина мала би хоч крапельку честі і совісті, то вона б це зробила. Ну, бо, звичайно, державою він не керує, він тільки сприяє її руйнуванню.